ІсторіяСаші та легенди Вічного Циклу. НовийСвітТворення, створений Сашею дослідником, процвітав. Зоряний притулок, осяяний серцем творення, став домом для селян, алеїв і зоряних лисиць, а його біоми – кристалічні джунглі, зоряний океан, плавучі гори та місячні рівнини – приваблювали мандрівників із міста сяючого світла. Код Всесвіту, захований у таємній бібліотеці, став символом Сашиного тріумфу як творця. Проте одного вечора, коли Sasha спостерігав за зорями з храму творення, зоряна корона на його голові раптово засяяла яскравіше, а серце творення видало низький гул. У ту ж мить перед ним з'явилася голограма прадавнього архітектора, який залишив загадкове послання. Цикл Майнкрафту вічний, але його рівновага під загрозою. Знайди легенди вічного циклу, або все, що ти створив, розпадеться. Sasha зрозумів, що його пригоди не завершені. Новий виклик, порятунок самого Майнкрафту, кликав його до невідомого. Підготовка до остаточної місії легенди вічного циклу, за словами архітектора, були розкидані по 5 реліктах, захованих у різних вимірах, що підтримували баланс світу. Sasha зібрав усе, що мав, для цієї епічної подорожі: спорядження легендарного героя, броня з зоряного кристала, підсилена чаром творення Драу, що дозволяло відновлювати пошкоджені структури, булава з зоряною гармонією Траді та новим чаром «Вічний удар», який завдавав шкоди через виміри, лук із зоряним спалахом Траді і нескінченністю, здатний стріляти крізь портали, елітри з космічним польотом Читрова, що дозволяли перетинати розломи між вимірами, зоряна корона, яка тепер могла виявляти реліквії циклу, тотем безсмертя, компас відновлення, зачаровані золоті яблука та зілля космічної стійкості Драви. Ресурси та артефакти. Код Всесвіту для стабілізації вимірів під час пошуків. Запас космічних перлин, уламків еха, зоряних кристалів і драконячого подиху для створення тимчасових порталів. Скриньки шалкера з будівельними блоками, їжею та насінням для відновлення зруйнованих біомів. Нова музична платівка, створена з фрагментів, знайдених у новому світі творення, що заспокоювала ворожих істот. Команда. Sasha взяв із собою Еріка, чаклуна-навігатора, кількох алеїв для збору ресурсів і зоряну лисицю на ім'я Астра, яка могла відчувати енергетичні аномалії. Селяни міста сяючого світла залишилися підтримувати маяки, а зоряний флот, зоряний вітрильник, космічний спис, галактичний щит і зоряний сокол був готовий до міжвимірних польотів.
Пошук реліквій. Зоряна корона вказала на 5 вимірів, де ховалися реліквії: Незер, Край, Глибинна темрява, Загублена галактика та таємничий вимір циклу, про який ніхто не чув. Подорож. Крізь виміри Sasha розпочав місію, використовуючи зоряне серце для відкриття порталів. Кожен вимір приносив нові випробування та реліквії. Незер. Реліквія полум'я. У багряних лісах Незера Sasha знайшов стародавню фортецю, охоронювану полум'яним воїном, гібридом Блейза та Візера. Воїн викликав лавові бурі, але Sasha, використовуючи зілля вогнестійкості та вічний удар булави, переміг його. Реліквія полум'я, палаючий кристал, стабілізувала енергію порталів. Край. Реліквія порожнечі. У краї, серед плаваючих островів, Sasha зіткнувся з порожнечим лицарем, Ендерменом, що керував армією шалкерів і телепортувався між вежами. Елітри та зоряний спалах лука допомогли Саші знищити вежі, а Астра відчула реліквію. Реліквія порожнечі, сфера з ендерперлів, зміцнювала зв'язок між вимірами. Глибинна темрява. Реліквія тиші. У стародавньому місті Sasha зустрів тінь Вардена, ще потужнішу версію монстра, що реагувала на вібрації коду Всесвіту. Використовуючи вовняні доріжки, швидке крадіння і сніжки для відволікання, Sasha дістався до схованки. Реліквія тиші, скалк-сфера, гасила хаотичні енергії. Загублена галактика. Реліквія зірок. На кристалічній платформі загубленої галактики Sasha бився із зоряним титаном, істотою, що викликала метеоритні дощі. Зоряний вітрильник і космічний спис допомогли відбити атаки, а Ерік використав зілля слабкості. Реліквія зірок, зоряний осколок, синхронізувала час у вимірах. Вимір циклу. Реліквія рівноваги. Останній портал привів Сашу до виміру циклу, сюрреалістичного світу, де біоми змінювалися щосекунди, а час плив хаотично. Там його чекав хранитель циклу, істота, що поєднувала риси всіх попередніх ворогів. Битва була виснажливою. Sasha використовував усі реліквії, щоб стабілізувати вимір, а вічний удар і код Всесвіту завдали вирішального удару. Реліквія рівноваги, Золоте кільце, завершила набір.
Відновлення вічного циклу. Зібрані реліквії Sasha приніс до храму творення в новому світі. Підсилений зоряною короною, він розмістив їх навколо серця творення, яке засяяло сліпучим світлом. Голограма архітектора з'явилася знову. Ти довів, що гідний бути охоронцем циклу. Реліквії відновили рівновагу, але тепер ти маєш підтримувати її. Виміри Майнкрафту стабілізувалися. Портали працювали без збоїв, біоми перестали руйнуватися, а новий світ творення став осередком гармонії. Sasha отримав новий артефакт – мантія циклу, що дозволяла миттєво подорожувати між вимірами. Новий охоронець і нові горизонти. Повернувшись до міста сяючого світла, Sasha встановив мантія циклу в храмі творення поруч із зоряною короною. Алеї гуділи від радості, Астра ганяла по зоряному притулку, а Ерік запропонував створити академію для навчання нових дослідників. Стоячи на вершині храму, Sasha дивився на свій світ, що тепер був частиною вічного циклу. Він став не лише творцем, а й охоронцем рівноваги. Чи варто навчити інших користуватися кодом Всесвіту? Чи дослідити інші цикли, що, можливо, існують за межами Майнкрафту? Чи створити ще один світ, де герої з інших серверів могли б об'єднатися? Цикл вічний, і я його частина, усміхнувся Sasha, поправляючи зоряну корону. Його пригоди стали легендою, що передавалася з виміру в вимір, надихаючи нові покоління дослідників.